Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз оглянемо останні актуальні новини станом на вечір середи двадцятого серпня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і витіснятимуть паралельно із YouTube про російські наративи. А їх відверто тут дуже і дуже і дуже багато. Отже, до основних тем. Європейці впевнені, що мирні потуги Трампа проваляться, але вони привідкриють блеф Путіна. Зустріч між Зеленським та кремлівським диктатором у найближчі тижні не відбудеться. І на це є кілька причин, які озвучує західна преса. Блумберг стверджує, що десять країн готові відправити свої війська до України, а автори видання «Політико» цю інформацію ставлять під сумнів. І також є безглузда, просто відверто перепрошую на слові, дебі ідея від Лаврова про гарантії безпеки, увага, з боку Російської Федерації для України. Отже, до першої анонсованої теми. Сьогодні на сторінках видання «Політико» з'явилася інсайдерська стаття під наступною назвою «Європа вважає, що мирні переговори Трампа проваляться, але вона все одно хоче їх провести, щоб розкритикувати блеф Путіна». І в анотації йдеться наступне, що план полягає в тому, щоб підігравати мирні зусилля Трампа, підігрувати їм, доки він сам не зрозуміє, що Путін не налаштований серйозно на припинення війни. Відверто досить дивна теза і досить дивна стратегія з боку європейців. За шість місяців Дональд Трамп міг би здогадатися, що Путін не збирається припиняти повномасштабне вторгнення. Але стратегія також, я її критикую, але вона <laughs> зрозуміла від наших європейських союзників, бо, як свого часу стверджувала Камала Харріс на дебатах із Трампом, що цим персонажем досить легко маніпулювати, бо в нього нарцисичний розлад і завдяки підлещуванню він може розвернутися на сто вісімдесят градусів. Але давайте повернемося до інсайдерської статті від «Політико». Європейські лідери не вірять, що Путін щиро налаштований на мирну угоду. Тому їхня стратегія полягає в тому, щоб підлабузуватися до Дональда Трампа та хвалити його, доки він нарешті не дійде до того ж висновку, що є представники Є С, і не зрозуміє, що йому потрібно бути більш жорсткішим щодо Кремля. Також європейці вважають, що це просто безпрограшний підхід. Вони будуть раді, якщо їхня помилка буде доведена і якщо президент США зможе домовитися про припинення війни в Україні із значними гарантіями безпеки. Але, власне, основний план полягає у тому, щоб викрити, вивести на воду блеф російського диктатора та лобіювати жорсткіші санкції. Водночас наводяться у цій статті, у приклад, слова президента Франції Еммануеля Макрона, який він озвучив, перебуваючи В ефірі одного із французьких телеканалів перед тим, як відправлятися до Вашингтону із іншими європейськими союзниками та Володимиром Зеленським перед зустріччю у Білому домі із Дональдом Трампом. Чи думаю я, що президент Путін хоче миру? Відповідь моя – ні. Чи думаю я, що президент Трамп хоче миру? Відповідь моя – так. Але Путін хоче капітуляції України. Це те, що він запропонував. І, власне, дипломати, які брали участь у неформальних консультаціях Є С, поділяють цей скептицизм Еммануеля Макрона. І один із них ось що сказав журналістам із Політіко. Зрозуміло, якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, це змусить Трампа діяти і посилить аргумент на користь санкцій. І, власне, йдеться в інсайдерській статті «Політіко», що, попри сумніви, західні партнери погоджуються підтримати американську ініціативу, адже, як пояснив інший дипломат, і я його зацитую, це буде чітким випробуванням російських намірів. А гарантії безпеки, які розробляються, допоможуть Україні вести переговори з позиції сили. І нагадаю, що навіть сам Трамп після зустрічі з Путіном та Зеленським визнав наступне, що ми дізнаємося про реальні наміри президента російського протягом наступних кількох тижнів. Можливо, він і не дуже то й хоче укладати будь-які угоди. Окрім цього, Політико пише, що європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатії, а новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговорний процес. І, власне, у цій статті також наводяться чіткі приклади, по чому помітно, що Путін не хоче жодних переговорів. Перше, це пропозиція провести тристоронній саміт у Москві, нагадаю. Абсурд і ідею, яку миттєво відхилили. І друге, це нещодавня заява Лаврова, який намагається виграти е, час. Нагадаю, що вірний буцефал е, Путіна заявив, що Москва не відкидає е, будь-яких переговорних е, треків із Україною, але наполягає, що будь-який саміт має готуватися покроково, поступово, починаючи з експертного рівня, потім проходячи всі необхідні етапи. Ці всі ми етапи, нагадаю, бачили в Стамбулі, коли зустрічалися українські і російські делегації, і ту болотяну сторону очолював Мединський, який розповідав нам, українцям, що Росія може воювати протягом двадцяти одного року, як, до прикладу, проти шведів. І там різні історичні довідки абсурдні наводив. Отакий от рівень делегації, яку пропонує Лавров, і такі переговори пропонує теперішній міністр закордонних справ Росії. І от на завершення цієї інсайдерської статті наведу цитату одного з німецьких чиновників, який прокоментував, власне, цю заяву Сергія Лаврова. Росія погодилася провести або взяти участь у двосторонньому саміті із Зеленським. Тим часом я розумію, що російська сторона зараз інтерпретує це все по-іншому. Бачимо, що не довіряють ні німці, ні французи, ні британці, ні інші адекватні європейці у тому, що справді Путін хоче припинення війни і готовий сісти за стіл переговорів і, в принципі, якісь перемовини вести. Що цікаво, цю новину у себе в телеграм-каналі прокоментував Кирил Дмитрієв. Нагадаю, що це спецпредставник кремлівського диктатора і той самий персонаж, який став першим російським високопосадовцем, якого допустили на територію Сполучених Штатів Америки після повномасштабного вторгнення, де він розповідав про якісь там економічні вигоди від співпраці між Москвою та Вашингтоном, але поки нічого не склеїлося. Так от, Дмитрієв прикріпив посилання на переклад статті «Політико» інсайдерської і написав наступне. Європейські лідери всіляко намагаються перешкодити мирним переговорам та відновленню відносин між Росією та США, прикриваючись словами про недовіру до Москви. Бачимо, як перекладає відповідальність Росія і звинувачує європейцям, що вони тепер ставлять в пал- палиці в колеса мирному треку між Вашингтоном, Москвою та Києвом. Просто очевидно і зрозуміло, і так робить також російська пропаганда. Але давайте повернемося, власне, до західної преси і до анонсованих тем. З'явилася аналітика від Wall Street Journal, де оцінюється ймовірність переговорів між Зеленським та Путіном. І стверджується, що прямі переговори суперечать наративу, який Путін продавав росіянам протягом багатьох років. І ось що друкує Wall Street Journal. Якщо російський диктатор зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським, то він зіткнеться віч-на-віч із людиною, яку критикував як нелегітимного лідера та маріонетку впродовж трьох з половиною років. Щоб не перекручувати слова із цієї статті, зацитую. Прямі переговори із Зеленським суперечитимуть наративу, який Путін ретельно вибудовував і продавав росіянам, намагаючись виправдати своє вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Що війна є частиною ширшого конфлікту із Заходом, в якому Зеленський і Україна є лише пішаками-маріонетками. Зазначається власне у цій статті. І також у матеріалі йдеться, що заклик президента США Дональда Трампа до зустрічі ставить Путіна у скрутне становище. І якщо російський лідер відмовить, то може розлютити американського президента, який вже погрожував йому новими санкціями. Однак ця зустріч може зашкодити політичному іміджу Путіна саме серед еліти Р Ф та суспільства. Саме так надруковано, власне, Wall Street Journal. Яка російська еліта, яке суспільство, не зрозуміло. Протести проти війни не відбуваються, всі усім задоволені, а еліта – це приближені олігархи, які висмокчують із російського бюджету мільярди, зрозуміло, не в рублях, а в доларах. Але це їхні справи.
І чим росіянам гірше їхній економіці, тим краще. До слова, практично дублює інформацію від Wall Street Journal агентство Axios і наводить аргументи, чому Трампу буде дуже складно організувати зустрічі між президентом України та кремлівським карликом, особливо в найближчі кілька тижнів. А нагадаю, що президент Сполучених Штатів Америки начебто озвучував дедлайн до кінця цього місяця, до кінця серпня. І, власне, наводяться аргументи, чому ні, чому не буде організована ця зустріч. Перше, це що одною з головних цілей Путіна в Україні і війни повномасштабного вторгнення була зміна режиму, який він зможе контролювати. І наводяться дані української спецслужби, що на Зеленського навіть готувалися замахи, які курувала російська сторона. І навіть якщо Путін публічно погодиться на зустріч із Зеленським, то пише Axios, що точно не обійдеться без додаткових умов і затягування дати, власне, проведення цього самого двостороннього саміту. І також у виданні вважають, що сам Путін міг наполягати, власне, на зустрічі із Зеленським без участі Путіна. А причина може полягати у тому, що російському диктатору буде просто так простіше скасувати двосторонній саміт або вигадати причини, чому він не може кудись там приїхати і зустрітися із українською стороною. Другою важливою проблемою, яку озвучує Axios, є те, що Україна і Росія мають абсолютно різні точки зору щодо питання гарантій безпеки. Нагадаю, що Трамп говорив про те, що Європа може відправити свої війська до нашої держави після завершення бойових дій. А от Росія, е, нагадує Axios, категорично відкидає присутність військового контингенту країн-членів НАТО на території нашої держави. І третій аргумент наводить Axios, чому буде складно організувати двосторонній саміт. Підкреслюється, що в питанні територій між Києвом та Москвою існують великі розбіжності. І наголошують, що Путін хоче, щоб українські війська вийшли з Луганської і Донецької областей, а лінію фронту в Херсонській і Запорізькій областях було, в принципі, заморожено. І нагадаю, що ми, українці, і президент України Володимир Зеленський проти територіальних поступок і визнання захоплення російськ... росіянами будь-яких регіонів українських. І також у Axios акцентують і звертають увагу на те, що спочатку Трамп хотів узяти участь в тристоронньому саміті, тобто Трамп, Зеленський, Путін, а пізніше він запевнив, що спершу повинні зустрітися лідери України і терористичної держави один на один, і після цього варто перейти до тристоронньої зустрічі. І також видання наголошують, що дев'ятнадцятого серпня прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила, що Путін погодився на двосторонню зустріч із Зеленським.
І знову ж таки Трамп озвучував дедлайни до кінця серпня. Нагадаю, що паралельно із виходом цієї статті прем'єр-міністр Австрії Крістіан Штокер заявив, що країна його готова прийняти зустріч президента України та Владимира Путіна. І він зазначив, що такий саміт можна провести в столиці австрійській, тобто в Відні. Відверто в мене викликає великі сумніви, що Путін будь-куди погодиться поїхати і розіграє сценарій, який прогнозує Аксіос, <laughs> тобто вигадає якісь причини, чому він не може брати участі в двосторонньому саміті. Про те, що Володимир Путін не погодиться на зустріч у будь-якому із форматів, тристоронньому чи двосторонньому, здогадувалися і європейці. І про це писало, нагадаю, напередодні британське видання The Telegraph, посилаючись на посадовця у британському уряді. І стверджувало, що Лондон, а також Брюссель уже готують новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Власне, ці самі санкції можуть бути введені, якщо Путін відмовиться від участі у переговорах із президентом України та президентом Сполучених Штатів Америки. Зацитую слова цього інсайдера. Якщо Путін буде зволікати, ухилятися або відмовлятися від переговорів, це стане ще одним приводом для введення санкційного пакету. І також співрозмовники із тамтешнього уряду зазначають і наголошують, що Путін погодився зустрітися із Дональдом Трампом на Алясці лише після того, як президент США ввів санкції проти Індії за продовження купівлі російської нафти. Тобто, на думку Лондона, на думку, точніше, цього британського урядовця, інструмент виявився дієвий, якщо прикручувати гайки тим країнам, які продовжують купувати енергоресурси в Російської Федерації. Власне, таким чином наповнюється бюджет, і згодом ці гроші, нафторублі, йдуть на фінансування війни проти України. А зараз, друзі, до ще однієї важливої анонсованої теми. І цю інформацію сьогодні зранку поширило агентство Bloomberg, посилаючися на європейських дипломатів. Начебто десять країн готові відправити військові сили до України в рамках мирного врегулювання. І за даними агентства, на першому етапі в рамках гарантій безпеки для України планується допомога українським військовим у навчанні та підкріпленні. Тобто ці представники європейських збройних сил, скажімо так, не збираються брати участь у прямих бойових зіткненнях, а просто працюватимуть на території України як інструктори. І передбачається, що буде створена багатонаціональна група, що складатиметься в основному з європейських сил, які, увага, розмістяться далеко від лінії фронту.
І начебто Великобританія та Франція вже готові відправити сотні своїх солдат, не тисячі, а просто сотні. Ще раз на цьому наголошую. А другий етап передбачає так звану підтримку від Сполучених Штатів Америки. І Вашингтон ем, готовий обмінюватися розвідданими, е, спостерігати за кордонами е, та постачати озброєння. Окрім цього, можливо, е, будуть надані засоби протиповітряної оборони. Паралельно сьогодні з'явилася інсайдерська стаття від Політіко, яке ми сьогодні вже згадували, і у ній стверджується, що Франція та Британія не відправлять жодні війська на територію України через, цитую, політичну слабкість лідерів цих країн. Йдеться про Еммануеля Макрона і Кіра Стармера. І посилаються, власне, на європейських дипломатів. Паралельно наводять слова Еммануеля Макрона, який раніше цього, цього тижня заявив на французькому телебаченні, що Європа готова розгорнути так звані сили підтримки. І йшлося про британські, французькі, німецькі, турецькі та інші військові сили для проведення операцій у повітрі, на морі та на суші. Згодом у цій самій статті інсайдерській є, є підтема, яка звучить наступним чином: багато розмов і мало дій насправді. І газета коментує, що відсутність чіткості оголює слабкість тих, хто найбільше прагне лідерства на європейському континенті, тобто коаліцію охочих. І Тим, тим часом ці самі охочі відправляти в Україну війська поки що не збираються, не мають такого наміру. Також окремо виділена Берлін, Німеччина, яка вагається і от вже начебто прямо каже, що не потягне цієї військової місії відправляти своїх людей на територію України. Зацитую одне із джерел. Нічого не станеться, тому що бойові дії не припиняються. Американці, схоже, не готові йти надто далеко у бік Росії, а європейці продовжуватимуть підтримку України, тож ситуація зайшла, цитую, у глухий кут. Нагадаю, що раніше Білий дім повідомив, що точно не відправлятиме власних військових на, на територію нашої держави. І про це е, сказала журналістам свого часу прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Зацитую її наприкінці цього блоку. Можу вам сказати, що Трамп остаточно виключив можливість військового втручання у країну. І, до слова, сьогодні про гарантії безпеки заговорив і дипломатичний буцефал Кремля Сергій Лавров. І стверджує, що гарантії безпеки Києву, увага, мала б забезпечити Російська Федерація. Бо серйозно обговорювати будь-які ті самі гарантії безпеки без участі Кремля – це шлях в нікуди. Ну і вкотре ностальгія завела коня у так звані перемовини та домовленості у Стамбулі, які, нагадаю, відбулися у березні дві тисячі двадцять другого року. І, власне, він так забрехався, що переплутав місяці проведення перемовин. Замість березня сказав квітень. Пропоную просто послухати.
Мы за то, чтобы эти гарантии были действительно надежными И здесь у нас есть очень хороший пример, который, кстати, относится к инициативе самой украинской стороны, как это было в Стамбуле в апреле две тысячи двадцать второго года, когда украинская переговорная команда предложила основные принципы договоренности о завершении боевых действий и обеспечении устойчивого регулирования. Среди этих принципов был отказ Украины от вступления в НАТО или любые другие военные блоки, подтверждение нейтрального и безъядерного статуса Украины. И в этом контексте украинская сторона предложила, а наша делегация тогда согласилась, разработать гарантии безопасности, участниками которых были бы все постоянные члены Совета Безопасности ООН, то есть и Российская Федерация, и Китайская Народная Республика, США, Франция, Британия, и плюс отдельные страны, упоминалась Германия, упоминалась Турция и другие страны, которые могут быть заинтересованы в том, чтобы присоединиться к этой группе гарантов безопасности.
Ну, відверто цікаві гарантії безпеки від таких двох учасників, як Російська Федерація, яка здійснила повномасштабне вторгнення до України і проводить терористичні атаки на українські міста, вбиваючи нас, українців, і Сі Цзіньпін, який толерує цю війну і її фінансує, купуючи дешеві російські енергоресурси. І окрім цього, як відомо, низка деталей китайських і мікрочіпів з'являються в російській техніці, в російських ракетах, які залітають на територію України. Щодо е, згаданих Лавровим стамбульських гарантій, то нагадаю, що згідно із ними Україна мала відмовитися від е, шляху до НАТО, закріпити власний нейтралітет. Окрім цього, начебто мала отримати гарантії від США, Британії, Франції, Китаю, Туреччини, Німеччини, Польщі, Ізраїлю та, знову ж таки, Російської Федерації. А у випадку, якщо відбудеться повторний напад, гаранти мали за три дні, увага, провести консультації і надати допомогу. Але в документі був механізм прописаний, що кожен гарант може ветувати застосування сил чи виведення військ. Тобто на практиці Москва отримувала юридичний важіль блокувати допомогу з боку Заходу Україні. Виходять, накладають вето, і ці всі консультації закінчуються нічим. І от якщо підсумувати, то гарантії Стамбулу дві тисячі двадцять другого – це відверта капітуляція під контролем Російської Федерації, де агресор одночасно грає роль гаранта і блокує будь-яку допомогу е, Україні. І Трамп цього не зрозумів, і після зустрічі на Алясці заявляв, що Росія нібито погодилася обговорювати якісь гарантії безпеки. І не виключено, що Путін вставляв в цю рудоволосу голову е, саме вимоги і хотілки березня дві тисячі двадцять другого року, озвучені в Туреччині.
Тепер ж стає зрозуміло, що гарантії безпеки вони хочуть обговорювати і які саме. І це справді повний абсурд і знову обманка, на яку міг повестися, власне, Дональд Трамп. А щодо Лаврова, то дослухатися до якихось вимог, які виходять з роту цієї персони, досить смішно. Нагадаю, що кілька днів тому він розповідав, що Російська Федерація ніколи не планувала анексовувати ні Крим, ні інші українські території, а просто захищала російськомовних, російськомовне населення. Цікаво, чи це знають загиблі маріупольці, коли їх бомбили і скидували бомби на драмтеатр в дві тисячі двадцять другому році. Саме так виглядає захист з боку Російської Федерації. І, друзі, насамкінець до найважливішого у цьому випуску прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна допомога хлопцям та дівчатам на найгарячішому Покровському напрямку. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для п'ятдесят дев'ятої бригади та на роботизовані системи для двадцять п'ятої бригади. Ціль амбітна – півтора мільйона гривень, але думаю, що разом ми усі зможемо це питання закрити. Дякую вам. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу.